У цій книзі міститься одна з найважливіших реплік, яка повністю підтверджує план Дамблдора у всій серії. І я, звісно ж, говорю про блиск тріумфу в очах. Якщо розумієте, про що я, дайте знати в коментарях. Якщо ні, скоро дізнаєтесь. Сьогодні ми почнемо з кінця, з урочистого банкету наприкінці року, коли Дамблдор виголошує промову перед усією школою. Бо він каже щось, що ідеально підсумовує все, чому він намагався навчити Гаррі протягом цього року. Кожного гостя у цій залі, промовляв Дамблдор, знову поглянувши на дурмстранських учнів. Ми запрошуємо відвідувати нас, коли йому буде завгодно. Я знову повторюю вам усім, тепер, коли лорд Волдеморт повернувся, ми сильні лише тоді, коли згуртовані, і слабкі, коли роз'єднані. Волдеморт має неперевершений талант сіяти незгоди і ворожнечу. Перемогти його ми зможемо лише завдяки міцній дружбі і взаємній довірі. Різниця в характерах та мовах не має значення, якщо ми маємо спільну мету і відкриті серця. Дружба, єдність, довіра – саме це і є головні цілі, які Дамблдор ставить перед Гаррі цього року.